Добрий ранок. Приїхав я на окуня на річку Іква, на рибалку. Що з цього виїзду вийде, ви все побачите на відео. Спробую піймати щось, обов'язково покажу. Приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал. Погода, дощу нема. Вітерець такий маленький, хмарно. Думаю, можливо, окунь може і прокльовувати. Все, я рибалити, а ви дивіться, що все вийде. По снастях. Спінінг Орбіон від флагмана до 7 грам. І так само шнур Daiwa 006, який себе гарно показав на минулих рибалках. Ультралайт. Відповідно, також ті приманки, які себе зарекомендували з кращої сторони. Відвідний повідець невеликий. Все, починаю рибалити. Перший закид. Скільки лебедів на водоймі. Відкрита вода, поприлітали, напевно, з усієї округи. Так, перший закид без риби. А це другий закид. <laughs> Трава ще є. Але я так розумію, вона вже відстала від дна, її можна витягувати. Ну, для приманки це погано, бо вона вже неактивна, коли на ню насіла різна рослинність. Далеко по прямій не От, знов. Блін. Тут трави багато.
Ось і зацеп. Да, в цих корчах рибалити не так просто. Ні, за щось зацепився. Да, за гілку. Ну що, буду рвати. Варіанта. Все. Відірвав. За гілку зачепив. Буду перев'язуватись. Ні, я поспішив. Відірвав, скоріше всього, гілочку. Приманки на місці. Дуже добре. Рибалю далі. Треба, напевно, щось змінити з приманки. Зараз спробую щось інше. Піду на іншу сторону. Спробую з цієї покидати. Тут, може, не так багато дерев. Це колись були укріп райони козацьких військ Богдана Хмельницького. Битва під Пилявцями. Такі вали. А я обходжу, бо там води багато, я так вбрід не перейду. Чоботи невисокі. Розумію, що по колу проходила вода.
Ну, раніше. Коли козаки будували цей укріпрайон, між цими валами проходила вода. То, напевно, була командна ділянка. Перший закид на цьому місці такий невдалий. Воду скаламутив. Така ось гілка трапилась на дорозі приманки. Та що це? Якісь гілки. Що вже? От зараз це точно, напевно, обірвав. Ну, блін. А ні, це так здалось, що так легенько проходив. Тому я і рибалю тут суто на воблери. Джиг провести не вдається. Бобри он як верби попід'їдали. Бобри працюють. Такі щепки летять. Поки що тільки такі риби. Води впало по річці, по берегу видно. Але ж риба повинна бути. Щось мовчить взагалі. Зараз пройду туди в кінець. Да, води реально стало менше. Ще й досить суттєво.
Ну, сантиметрів 30-40 це 100%. Ну що, спробую покидаю ще тут, якщо вже прийшов. Ні, то буду пити чай і змінювати місце рибалки. Так, сьогодні клює тільки така риба. Коряга. Все. Йду пити чай і міняю місце рибалки. Якщо щось піймаю десь в іншому місці, обов'язково покажу. Тут риба не бере. Вона 100% є, але чомусь вона не бере. Можливо, я щось роблю невірно. Вказуйте, буду приймати на озброєння. Лебідь заплив. Ось ще. Спробую тут декілька разів кинути. Місцевий рибак проходив, каже, щучку піймав. Ось так. В когось ловиться, в когось ні. Це рибалка. Така справа. Чайок з котлетним бутербродом. Такий оп. Такий бутербродик. Перекус на рибалці. П'ю чай і міняю місце. Вон приїхав дядько теж, ну піймав щучку. Після котлет ще снікерсончик і супер. Можна змінювати місце. Настрій поправив. <laughs> Ось я на бушку. Спробую зараз щось тут спіймати. Вже через хмари вон сонечко продивляється, можливо, якийсь окунець і проклюне. Збираю я спінінг і вперед. Води в бушку набагато більше, чим в ікві.
Щось риба сьогодні відмовляється клювати. Ну, клює, але не в мене. Що вже, куди закинув? Ого! Це вітер здув, блін. Все, мінус приманка. Обірвав. Вітер здув на той берег. І все, мінус приманка. Перев'яжу, ще трошки покидаю. По бушку йду далі. Вітру немає, але й клювань немає. Вже відводний не ставлю. Поставив вольфрамову головку на 4 грама. Гілля чіпляється шнур за гілля і все. Перед цим був колір лох, зараз поставив такий кислотний віброхвостик. Але клювань немає. Ходжу, пробую. Піша прогулянка. Немає рибалки. Буду, напевно, ще раз змінювати місце. По річці попіднімалося з дна перегнивші водорослі. Такими чорними клаптями пливають. У мене поки клювань немає. Ще вирішив перед машиною тут на цьому місці декілька разів закинути. Ось така в мене вийшла піша прогулянка. Рибу піймати не вдалося, але емоції отримав, на свіжому повітрі побув. Також пару приманок відірвав, вже легше. Така рибалка, зимовий спінінг. Не завжди з рибою. Добираюсь до машини.
Все, кажіть, якщо щось робив не так, обов'язково пишіть, щоб знати, що мені можна було б на наступний раз використати. До побачення. Використовую ось такі тримачі для спінінга. Рекомендую, зручно. Жилка, ну, шнур, все є на місці. Два кінця спінінга зафіксовані. Зручно транспортувати.